Добрий вечір. Мене звати Єгор Гордєєв. Це програма «Аргумент кіно». І сьогодні ми разом подивимося абсолютно унікальний документальний фільм «Яремчук. Незрівнянний світ краси». На Київстар ТБ ще представлено багато новинок і ексклюзивних прем'єр українського виробництва, але сьогодні я пропоную сконцентруватися на фільмі, який про людину і про епоху. Як це все переплітається. По суті, це велика біографічна історія, починаючи з великої перемоги Червоної рути у Радянському Союзі, перемоги української пісні і аж до трагічної смерті великого Назарія Яремчука. Це історія про українську естраду, з чого вона починалась і чим вона може продовжитись. Я хочу, щоб ми почали перегляд фільму з розмови з людиною, яку ви побачите у цій стрічці. І мені здалося, що Олександр Злотник був дуже щирим там. Це український композитор і друг Назарія Яремчука, я можу так називати, правильно?
Так, звісно.
Олександр, добрий вечір.
Так, добрий вечір.
Дякую, що з нами сьогодні. Ви стали другим епохальним композитором після Івасюка для Назарія Яремчука і написали найбільше пісень для Назарія.
Так.
Тобто ви вже прийшли до Назарія Яремчука, коли він вже був зіркою.
Так.
Ви пам'ятаєте, яким він був тоді?
Так.
Це 80-ті роки.
Пам'ятаю, пам'ятаю. І мені дуже було прикро. Він мені дуже подобався як співак, харизма, зовнішність, все. Я не був з ним знайомий. І мене познайомив в Ялті на фестивалі Ялтинському Анатолій Євдокименко. А мене дуже тоді от муляла така річ. Він прийняв участь в міжнародному конкурсі «Братиславська ліра» і співав пісню «Я рисую, я тебе рисую» Раймонда Паулса.
Ага.
Я подумав, господи, він же з Буковини, там стільки тих синкоп, така мелодика, така мелізматика колосальна. А він співає цю пісню. Думаю, ні, я напишу отаку пісню, музику, от щоб він її заспівав. І я кажу, Назарій, у мене є для тебе мелодія. От. Я йому показав, він каже, це моє. Я кажу, от, добре, а хто вірші? Я кажу, Рибчинський, давай напишу вірші. І єдине, що я знав, що в нього дуже класно виходить А, відкриті слова, то я придумав відразу «Гай, зелений гай» і «Грай, музико, грай», щоб було А багато.
Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай.
І от вже Київ, 6 година ранку, Рибчинський останні слова підписує, я клавір написав. Назарій схопив ці гарячі ще ноти і каже, все, у мене є шлягер, поїхав робити. І поїхав. І вже через 1,5 місяці була ця пісня. Олександр Сиров був такий басист в Смерічці, зробив аранжування. Він, до речі, закінчив Львівську консерваторію по класу композиції. Це не просто такі музиканти, а серйозні музиканти. Зробив аранжування, і вона відразу пішла. Пішла по всіх радіостанціях. Оце був перший старт. А потім пішли пісні, мене викликали в філармонію Чернівецьку. Я там писав програму вже для Смерічки, для Назарія. Одного разу навіть так було, що підряд вийшло «Чуєш, мамо», «Горобина», «Батько і мати», «Білі лілеї» і так далі.
От ви у фільмі виступаєте як оповідач контексту, радянського контексту, українського контексту тоді. І от те, як ви розказуєте зараз про те, як записувалася пісня, я собі геть інакше це уявляв. Виявляється, це інколи була й творча лабораторія, та?
Так, так, так.
А не згори щось там присилали. Та? У мене купа питань до того, як за цим всім стежило КДБ, ЦК. І в результаті Назарій Яремчук у Радянському Союзі у дуже таку сіру епоху став українською зіркою. Як взагалі так сталося?
Як сталося, розумієте, от те саме, що і у Васюка, у Поклада, у мене. Були ж, будемо, ну, це не скромно, мабуть, але будемо говорити про талановитих людей, так?
Ну, це важливо, так.
Було три шляхи. Ну, от композитор, наприклад, стати членом партії комуністичної і отримувати регалії, нагороди, і рухатись вище, вище. Інший, де не міг змиритися з ладом, з тим, що відбувається, і починав працювати проти влади, писати твори, які закривали. Тебе відразу закривали. І третій шлях був. Ти писав отакі філософські поняття, як життя, смерть, любов, ненависть, любов до людини, любов до рідного краю, любов до, ну, є любов, є кохання. В українській мові це
Такі загальні вічні цінності, та.
так, так, ненависть до чогось. І отакий шлях, наприклад, обрав Івасюк, такий шлях обрав Поклад, я такий шлях обрав.
Олександр, ви можете зараз розказати на всю країну, звичайно, що можете, та? Як ви серед своїх студентів розказуєте про Назарія? Тому що просто стати суперзіркою, не маючи певних людських якостей, неможливо. І я у фільмі їх побачив. Мені хочеться, щоб ви зараз про них розказали. Як ви їх бачите зблизька.
Я своїм студентам, по-перше, кажу слідуюче. Дорогі мої, ви чудово знаєте американських виконавців, співаків, британських, Але майже нічого не знаєте про своїх. Про своїх композиторів, поетів, виконавців. От ви їдете за кордон і вас запитають, а хто ваші творчі батьки? Майже не знаєте. Тому я вже 14 років читаю лекцію «Історія популярної української музики». От. І їм дуже цікаво, тому що фактично я розповідаю своє життя. Тому що я всіх знав, зі всіма працював. І я кажу правду. І правду про Яремчука. Мені нема чого соромитись говорити про нього, тому що є дійсно про що говорити. Про таку людину, як він. Так, він не дуже прощав образи. Так, він двічі образився, все, це вже він ніс. Але, розумієте,
Тому ви з ним ніколи не сперечались у цьому сенсі.
ні, він зі мною не сперечався.
Так?
І навіть виконавці вже знали, що найкращу пісню я віддам Яремчуку.
І знаєте, що мені здалося? Він дуже простий у хорошому сенсі цього слова.
Він був дуже щирий, він був відкритий. От чим він брав публіку? Тим, що він виходив відкритий. Розумієте, а ви знаєте, щирість на сцені, якщо люди відчувають щирість, це головне. Вірю, не вірю. І йому вірили. Він був феноменом Палацу Україна. Завжди на ура проходив. Такого не було, щоб він погано пройшов. Завжди на ура. Він щиро ніс себе. А якщо люди до нього добре ставляться, то він душу готовий був віддати.
А ви часто про себе подумки або публічно порівнюєте Назарія з сучасним шоу-бізнесом, сучасними зірками?
Одне діло, коли є гасла, а інше діло, коли є справжня любов до тої землі, до тої культури, до тої пісні, яка була у Назарія. А у багатьох це гасла на сьогоднішній день. У багатьох. Мало зараз виконавців, які, ну, можливо, це час, дуже швидко плине, ця вся м'ясорубка така. Але таких, як Назарій, фактично немає. Ну, звісно, як то кажуть, святом місто пусто не буває, але ні, буває. Буває.
І зараз воно порожнє.
Є багато талановитої молоді.
Хтось буде інший, хтось буде щось робити і досягати результату, і буде улюблений цим публіки, його будуть знати, любити. І такі є, до речі. Але Назарій був, знаєте, от як дерево з корінням і дуже глибоким. Він дійсно відчував пісню, він відчував мову. І був дуже людиною, яка вірила людям. Він людям вірив. Потім, коли його зраджували, він це не прощав. Це правда. От. Але він щирим серцем йшов до людей. І як би не було, він як приклад, розумієте, того, як треба відноситись до своєї землі, до своєї культури, як болювати за нею. Так, він співає російськомовні пісні. Так, такий час був.
І ви у фільмі щиро розкажете про те, які компроміси інколи були в альбомах, так? І глядачі це побачать у фільмі.
Так, так, так.
Але знаєте, чого мені не вистачило у фільмі? Тому що у фільмі окреслен Назарій як абсолютно глиба, як певна епоха, а мені хотілося продовження. Продовження його особисте, його дітей, епохи, а що далі?
Так. Ну, бачите, Назарій, коли він вже хворів перед поїздкою на операцію в Канаду, от, до брата свого Дмитра, він привів мені дітей Дмитра і Назарія. Це в Палаці України він виступав на ялинках. От, вже схуд на 18 кіло, йому тяжко було, тому що по 3 виступи на день. Він каже: Сашо, от послухай моїх хлопців і, будь ласка, якщо, то допоможи. От я їх прослухав, все вже розумів, що треба робити. І вони понесли його традиційну пісню. Хоча, якщо говорити про Назарія на той час, то він шукав найсучасніші інтонації. Так, просто на той час те, що я писав, то було сучасно. Різне ставлення. Правління спілки композиторів, сидить Штогаренко, Білаш і так далі. І вони кажуть, ну що це таке? Що це таке, Івасюк? Це ж сором української пісні. Ну, розумієте? Вони не могли перебудуватись. Хоча геніальні композитори, і пісні в них чудові, але вони не рухались по часу. Назарій хотів рухатись по часу і рухався. В нього були і рокешники, і лірика, різні. Різні. От у мене там на слова Юрія Рогози, там «Лиш для тебе». Це такий рокешник експресивний. Він шукав.
Ей, ви, стожари,
На сьогоднішній день я розумію, що повинна бути різна музика. Повинна бути музика для голови, для душі, для ніг. Повинна бути молодіжна культура, клубна культура. Це все повинно бути. Це все потрібно. Але кожна музика, кожна пісня має своє окреме завдання – робити людину краще. Справжня пісня. І для мене дуже важливо, щоб була поезія. Тому що, розумієте, коли ми говоримо про інструмент, от як ви думаєте, який інструмент максимально впливає на людину?
Я думаю, духові.
Духові. Хтось говорить там орган. Хоча це також духовий інструмент, повітряна труби. Хтось скрипка. Ні. Голос. Голос. А знаєте чому?
Вібрація?
Ну, і у Страдіварі вібрація чудова.
Погоджуюсь, так. Чому?
Тому що це поодинокий інструмент, який, окрім тембру, техніки, краси і так далі, він має два крила. Окрім мелодії, він ще має слово. Слово, поезія. Оце подвійний вплив на людину і робить свою справу. Тому залишати мелодію без поезії, без справжньої поезії, це дуже неправильно. Проаналізуйте теперішні вірші, теперішні пісень. Ну, перепрошую, але дуже рідко ви побачите справжні вірші. Дуже рідко.
Все-таки є, та, але небагато, це правда, це правда.
Так, є, але небагато.
Сьогодні ми ще з вами зустрінемося. Олександр Злотник, український композитор і ректор легендарної абсолютно академії Глієра, буде абсолютно щирим у фільмі, і ви побачите його і почуєте, і побачите ту легкість, яку Назарій Яремчук, якого вже немає з нами, зміг передати. Ту повітряну легкість, абсолютно, якої зараз, можливо, нам не вистачає. Яремчук, незрівняний світ краси. Увага, до перегляду.